Дорогі клієнти, традиційно на початку кожного нового місяця ми проводимо розіграш цінних призів. Розігруються призи серед клієнтів, які заповнили розгорнуту анкету. Цей розіграш п'ятий за ліком. В ньому беруть участь анкети, що надійшли до нас протягом листопада. А наступний грудневий розіграш стане особливим. В ньому буде не один, а цілих два розіграші. Перший звичайний, а другий підсумковий. В першому, як зазвичай, розігруються призи серед клієнтів, анкети яких прийдуть до нас у грудні. А от другий розіграш стане підсумковим для всього року, що минає. Особливі додаткові призи буде розіграно серед клієнтів, які надіслали до нас розгорнуту анкету протягом всього дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо в попередніх розіграшах ви не виграли приз, то обов'язково слідкуйте за грудневими новинами. Можливо, саме вам дістануться призи річного розіграшу. Дуже хороші, до речі, призи. Отже, починаємо п'ятий розіграш. Першим переможцем, першим переможцем у нас стає, першим переможцем у нас стає Шентицька І М, вулиця Туполєва. Давайте дізнаємося другого переможця. Другим переможцем п'ятого розіграшу. Другим переможцем у нас стає вулиця Вишгородська. Прізвища немає. Вітаємо переможця. Ну і дізнаємося третього переможця. Третім переможцем, третім останнім переможцем у нас стає вулиця Княжий Затон, Батко Вікторія. Отже, вітаємо всіх переможців п'ятого розіграшу. Дорогі клієнти, якщо ви не встигли заповнити розгорнуту анкету, то обов'язково зробіть це у грудні, щоб взяти участь не в одному, а одразу у двох розіграшах. Анкету разом з конвертом можна отримати в нашому супермаркеті, заповнити вдома і надіслати нам, опустивши до поштової скриньки. Якщо ви вже заповнили і надіслали анкету нам, то тим більше слідкуйте за інформацією про грудневий гала-розіграш. Новини компанії «Люди в білому» публікуються на сайті компанії за адресою ел ве бе крапка ком крапка ю а.
Тепер на сайт можна потрапити і за коротким посиланням кирилицею ел ве бе крапка укр. Заповнюйте анкети, вигравайте призи і до зустрічі у грудневому гала-розіграші.